Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій ненці Україні.
Христос народився!
Славімо його! А хто гроші збирає?
Де горілка?
В натурі дам гроші?
Ми їдемо, бо ж, по-перше, ну, як мінімум, три машини.
А де Що, що, як мінімум, ти казала?
Я не знаю, колядувати. О!
А де той Іван?
Давайте заново!
Іване!
Колядуй, що?
Я колядую вон, блядь.
А ні, та вже дякую, то не треба, та дай дівчатам.
Бачила? О, де сховала.
Іване!
Дякую.